Добрий, чудовий раночок. Хлопці вже пакують речі в машину, а це значить, що ми будемо переїжджати. Переїжджаємо ми у Ведмежу гору, так як хлопці хотіли, бо вони хотіли на басейни і в дитячу кімнату. Але по дорозі ще заїдемо, як і обіцяли, на равликову ферму. Хто пропустив, я вже розповідала, що равликова ферма знаходиться в Делятині, а ми зараз знаходимося в Ворохті. Будемо переїжджати в Яремче, але сам Делятин знаходиться за Яремче, там їхати недалеко, в нас є такий невеличкий запас часу при переїзді, тому використаємо цей час по максимуму і поїдемо їсти і дивитися на равликів. Що, бандит?
Уїжджаємо в Вінницю.
Не в Вінницю, в Ведмежу гору їдемо. <laughs> У Вінницю.
Це вона.
Ні, ще їдемо, тільки виїжджаємо ось. І так, дивіться, ми вже виїжджали, все, здали наш котедж, подарували нам чай карпатський. Ілля якраз таке дуже сильно любить. Чим Іллю можна заманити, так це чаєм. <laughs> Який навіть преміум. От бачите, трав'яний збір, ручна робота. Прикольно. Ще класно, дякую велике за чай. Це дуже приємно, коли ти уїжджаєш, ти щось дають. І от нам ще дали такий магнітик. Якщо ми захочемо забронювати, є ось о, не через букінг. Цікаво цей котедж, то ось дивіться. Ось така краса. Все класно, все хорошо. Хто любить такі от садиби в людей, то це... Вони всі люблять садиби, правда? Ну хто любить садиби, хто буде дивитись, то, мабуть, і любить, правильно, садибу? Бо тому що хто не цей не любить, не буде дивитись. Тому з гарним, чудовим настроєм їдемо на равликову ферму. Так, хто, хто там дивиться відео, за що дивиться про равликову ферму, думає, що я почала з котеджа, що це взагалі все взагалі почала, тому що у нас є там попередні випуски, можете подивитися про цей котедж, ми робили його повний огляд. А зараз їдемо дивитися в Делятині равликову ферму. Хочемо давно вже туди потрапити, але ніяк щось ми не можемо організуватися. Цього разу нарешті у нас є оцей такий зазор часу, як ми будемо переїжджати в Яремче, можемо поїхати туди, тому що робимо? Їдемо. Тільки хочемо ще заїхати на око, випити кави, тому що я без кави просто не можу. У мене починається... Люди п'ють каву, у них починається панічна атака, а в мене наоборот. Я не п'ю каву, у мене починається панічна атака. Мені Терміново потрібна кава. Тому їдемо поки по каву, а потім на равликову ферму. Що я хотіла сказати цю равликову ферму? А, що туди потрібно записуватись. Я залишу як і ссылку на інстаграм, так і залишу номер. І ви подивитеся, кому сподобається, хто захоче приїхати, туди потрібно записуватись на екскурсію, скажімо так, що вас зустріли. Ми вчора подзвонили, сказали, що хочемо приїхати на дванадцяту, і нам сказали, без проблем, завтра приїжджайте, все зробимо, вас чекаємо. Ось так. Зараз мені напишете, скажете, Аліну пригласили на рекламу. Ні, нас ніхто не приглашав на рекламу, ми самі туди напросилися. Я навіть не знаю, чи дозволять мені знімати. Я цей момент не уточнювала, але я надію, що дозволять, тому що, в принципі, ми вчора от були в парку науки, то навпаки казали, знімайте, знімайте, відмічайте, от ссылка на інстаграм, відмічайте, відмічайте, бо мало хто знає про цей парк. Так само хочеться, щоб більше знали про цю равликову ферму в Делятині, тому я думаю, що нам мають дозволити знімати, але з приводу реклами, то ні, ніхто нам нічого не цей, це хочемо самі подивитися і вам показати. Чому говорю за номер, бо ви мене будете питатися. Тому сразу говорю, це таке на любителя, звісно, равлики, але е, номерочок обов'язково залишу, тому що якщо будете так, от як ми, у вас буде зазор часу і можна буде кудись поїхати, будете знати, що можна поїхати в Делятин саме на ось цю ферму. Ілля поки паркується, хоче води набрати біля джерела Ворохті. Ну що, набрав?
Да.
Молоде. Ого, яка вона холодна, диви, сразу запотіла пляшечка.
Ага.
пляшечка. Я як цей, знаєш, як ці діти хотіла сказати, ну, подростки. Оце уменьшительно-ласкательне постійно. Пляшечка, бутилочка, водичечка. Набрав водичечку в бутилочку, в пляшечку. Запотілося малесеньке. <laughs> Не смішно, Ілля?
Смішно.
То роби ахаха. <laughs> Так, в общем, як будете їхати, потрібно вбивати в картах, куди ви їдете. Тому що це дорога як на Коломию, і там можна трохи, щоб не, коротше, не блукати, от просто вбиваєте собі цю равликову ферму. Там, що ти написав? Равликова ферма, Делятин, да, воно зразу його знайшло.
Да, і воно виб... воно зразу.
І вон ми вже майже доїхали, десь там наша точка вон на карті. Ми собі тільки що спокійно їхали, завернули в дорогу, і нас ось тільки що обігнав Роллс-Ройс. <laughs> Кажу, поїхав на Коломию. <laughs> Бачите? Я ж кажу, не треба в Дубай їхати, бо все, все є на місці. Навіть на дорозі на Коломию можна побачити Роллс-Ройс. Так, заїжджаємо на равликову ферму.
Туди.
Тут прям люди є, вони, ми не одні. <laughs> Ще хтось перед нами заїхав.
Так, Аліна, дивись, щоб я.
Такі ніжки, як в мене.
Беріть, будете равликами. Давай, дівай.
Отако.
<laughs>
Так.
Бачиш, які боти равлики.
Ось.
Для вас. <laughs> Лаура.
Хоч ближче сюди.
Які ви смішні.
Ти бачиш, така малявка тут ще є. Я пригощаю. Ось я також розказую.
Йдемо.
Диви, які равлики в каблях.
Да. Туди йдемо. Заходьте, равлик.
Дивіться, які равлики в каблях.
Це мені так подобається, це так прикольно.
Я спеціально їх а, полила і розбудила, щоб підгодувати.
Зараз нам будуть розповідати і показувати все про равликів.
Ось, і заодно, тому що равлики це є нічні тваринки, і вони вдень сплять.
Будемо уважно слухати, де, як вони ростуть, живуть і як вони відкладають ікру.
Якщо б я їх не полила перед вашим приїздом, а ви би побачили всіх равликів ось тут, так як є більшість під. Але найбільше ми працюємо з лютого місяця, ось, і до кінця травня, це коли йде збір ікри, пробудження равлика та збір ікри.
Ні, дивись, скільки їх. От там робок повше.
Значить, як це відбувається?
Мільйон.
Звичайно, що для цього потрібна не теплиця, може бути теплиця, але якщо вона ем, з, з такого зимового типу, так?
Угу.
Е, в нас це літній варіант, це був проміжний етап між ем, приміщенням зимовим і полем. Ми сюди випускали малька, але в цьому році ми малька не випускали. Ви можете зайти до нас на Інстаграм, побачити, е, от раніше, навіть в тому році, тут був мальок, але е, в цьому році вирішили, що малька будемо зразу на поле випускати. І це було правильне рішення в кінцевому результаті, тому що е, якщо б ми випустили малька сюди, він, напевно, би не вижив. В зв'язку з погодою, е, яка була, так, і е, морозами, ми би просто збуджується. Поливається тепленькою водичкою, піднімається температура у приміщенні від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів. Ось, і а, має бути вологість не менше сімдесяти відсотків. Равлика висипали на ці столи, розбудили і три-чотири тижні тільки годуємо. Ось так, як ви тут бачите, я насипала тут корм, це є кукурудза з пшеницею, ще додається сюди вапно для того, щоб формувалася мушелька.
Мах, паутина.
То можна навіть побачити, як вони їдять зараз,
Паутина.
Да, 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 видно, видно, так.
хрумкають, бачите?
Дивіться, як вони їдять, прикольно.
Ось.
Видно, що воно їде.
Ви хочете равликів на руці взяти?
Дивись. О, він такий м'ягенький.
А дай мені можна?
До речі, ви потім можете, звичайно, помити руку, а можете просто втерти цей муцин, так, слизь в шкіру, і ви самі переконаєтеся, що він повністю всмоктується в
Є? М. Отак ось.
Став собі на ручку.
шкіру.
Отак краще.
І, ну, це той муцин, що використовують для кремів і
Ой так.
Так, ні-ні-ні, дай сюди.
для е,
А чого?
Візьми в руку, диви, який він смішний.
медицині, для заживлюючих мазей.
Зламав.
Значить, розбудили, годуємо три-чотири тижні, тільки відгодовуємо, ось так, як тут. Поливаємо інтенсивно і відгодовуємо. Ось такі глечики з ґрунтом. Для чого? Тому що равлик в природі відкладає ікру в ґрунт. І нам потрібно, щоб він нам відклав ікру.
Тепер ви розумієте, двадцять два градуси має бути в приміщенні, має бути не менше.
Не крапки.
Ось ще один. А має їх бути тут як пасочка, ось так.
Його очі.
Да.
Тоді це ось тут теж один. Але це не
Угу.
Мамо, да,
добре, тому що
Не добре?
його очі такі длинні, мам, диви.
е, це занадто мало. Ми би нічого не зібрали.
Угу.
Якщо б ми просто тут тримали столи всі декілька е, глечиків, бо чи не буде ікра?
О.
Буде чи не буде?
Буде.
Чи не буде?
Буде.
Буде. Ну, давайте перевіримо. Буде чи не буде?
А, є, точно.
Є! Є, Точно, ікринки.
Ось, бачите, але вже ґрунт пересох трішечки і ікра випала.
Це з них вилупляється равлик.
Нічого. Так, ось так.
Ти подивись, які ікринки.
Тепер ми ложечкою легенько.
Клас.
Звичайно, що це е, відбувається акуратно, щоб не пошкодити ікринки. Ось такі вони. Це один равлик відклав. Він відкладає, наш равлик називається Helix Expersa Müller, або маленький сірий, або виноградний равлик. Ось, і він відкладає від ста до ста двадцяти ікринок. В такому коконі називається. Ікринки зліплені, але бачите, вже трішечки пересохло. Нічого, ми зараз їх перенесемо в такі бокси. Значить, з цього кокона вилупиться приблизно сто равленят, так? І ікри вилупиться мальок. Коли ро-, е, такого вже, скажімо так, розміру, що зможе виповзати на верхню стінку ось сюди, це вже знак, що можна випускати малька на поле. Вона висохла, але ці равленята, що вилупляться, вони будуть поїдати, м, незапліднену ікру, відповідно, будуть, е, набиратися сил. Я трішечки поставлю.
Пішли, подивимося на поле. Равлик.
Зараз перед виселенням, е, ми, е, будемо виставляти щити на поле. І щит за щитом, можливо, ви бачили, хтось уже був на фермах, не були?
Mm-mm.
Або приїдете до нас, е, буквально десь в кінці червня, так? І ви поба-, або середина червня. Будуть стояти щити. Зараз мені зарано їх ставити, тому що я хочу, щоб ще піднялося перко трішки. Оцей ріпак, схрещений з капустою, що буде їсти равлик. А, значить, виселяємо. М, Часто мене питаються, чи втікають равлики з поля. Ні, звичайно, що це все огорожа готується, все залатується. І це, по-перше, равлик не випуск. Це як бар'єр для них, бо сіть, е, їм шкодить і вони далі не перелізають. Зараз є сучасні огорожі, є сітки, є електроогорожі, але в нас ще все дихає, то ми ще використовуємо цю. Коли вже сідайте, йдемо до хоче
А що? О, давай, вибирайте, де сідати. Десь. От.
шляхом. Тоді він готовий або до... Добре, це ескарго. Ось тако в мушельках равлик, запечений з е, трьома видами масла. По-бургундськи, це з, з, з петрушкою та базиліком, е, з аджикою та з сиром дорблю.
На основі вершкового масла та чесничка. Дві гріночки з двома видами маринованого равлика, гріночка з паштетом, по бажанню келих вина. Це на одну дорослу особу коштує триста п'ятдесят гривень, без вина триста гривень. Скільки вам готувати?
Дивись, які вони гарні і великі свічечки.
А скільки в тебе?
Це таке не, не продається. Що, Ілля? <laughs> Ілля, на тебе лавров діра. Всі? Прикольно, так багато можна сидіти на екскурсію приїхати. Давай, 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 давай. Вдівай, вдівай, буду вас фоткати. Вдівай вуха. Чи очі, точніше, вуха кажу. Вдівай на портфельці равликовий.
Там там.
Да. Іди нас фоткаєш і знімеш. І сам теж з ними. І тако, підпригуйте, танцюйте, щось робіть, я буду вас знімати. Тиц, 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 тиц. Опа, давай. На-на-на-на-на-на. <laughs> Давайте, танцюйте, буду якусь круту музику вам включу. Танцюй.
Марку, бери. О,
Марк, стань нормально. Отак стань, як ми. Підніми. Світер, нічого страшного. І давай, дивися на. Давайте.
щоб ми ще одну картину зробили, повісимо.
<laughs>
А чому ні?
А чому ти не хочеш?
Ні.
Гарна фотозона.
Ну, воно не налізе, я
Тут равлики. Равлики щось там не пересадили коли з кінця червня, правильно? Бо я щось знімала, там Лавров не дьоргав.
Що?
Що равлики зараз будуть тільки пересаджувати, будуть ці штуки ставити.
Щас будуть.
Зараз будуть, да. Це ми раніше трохи приїхали. Точніше, їх раніше з травня місяця це діло робили.
З кінця, да.
Да, з кінця.
Мам, вді.
Але зараз ще нічого немає.
А готові будуть в кінці.
На.
Ой, в кінці серпня.
Коротше, приїжджати потрібно повне літо.
Вересня.
Вони всі будуть на вулиці, да.
Вересня.
Ну вони всі будуть на вулиці, виходить, все літо. Тому їх буде тут повно і можна приїжджати.
Мам, вді.
Кому вдіти? Собі? А на мене не налізе вон. І це, і що я хотіла сказати? Почекай, Ілля, ти будеш поки екскурсоводом з цими <laughs> рожками. Що це? Що вони будуть... Лавро мене збив з думки. Вони будуть вже їх зараз виселяти. За того, що була така погода, їх не переселили.
Метел.
Зараз, а мали в кінці травня. Да? Що таке, Марк? Але будуть, будуть вже переселяти все, все літо можна приїжджати, дивитися.
Марк, ще равлика потрохи.
Марк щось не в настрої сьогодні. Да, Марк?
Готова.
Ферма невеличка, але все є. Марк, не сюди, пішли. Вон туди. Ідемо зі мною. Що, пробує?
Да. Диви, мама.
Класно, вони чого боятися, дівчинка, дивись.
Мама.
Диви, покажи мені, я тебе сніму. Дай сюди. Покажи, як ти равлика. Давай, Марк, теж не бійся. Дивися. Він не кусається, він наоборот, такий м'ягенький, він не слизький.
Да.
Це тобі так кажеться, він наоборот такий приємний.
Давай, мам. Став ручку.
Іде слід.
Да ну не бійся.
Ну нема, дай руку.
Це що?
Дай руку. Бульки надувай.
<laughs>
Так, не чіпай.
Дивіться, як він їсть. Дивіться, бачите, це він так їсть. Смішно. Вони так смішно їдять, у них такі ротики маленькі. Бачите, дивіться, це оп-оп, затягує ротиком. Капець.
Зараз я всім допоможу, ви будете розмальовувати. Мушельку равлика спочатку малюємо. Ось так. А потім робимо що? Що робимо?
Фарбу.
Правильно, молодець.
Ну-ка, покажи, як воно. О, як гарно. Нічого, скільки ви молодці. Провели нам екскурсію по фермі, розказали, як готуються равлики, а зараз чекаємо, поки вони вже приготуються, і будемо їсти.
Відео,
Можна. Я кажу, що це вода з равликів.
відео, Відео, відео.
Да.
Біла тарілочка гаряча, тому обережно.
Давай.
Будь ласка.
Опція.
Я зараз роздам усім і е, я зараз оберну до вас ось так вилочкою.
О. Дякую. Не будеш?
Роздам усім і потім вже розкажу для всіх, щоб ви не
А що, наоборот, чесничком пахне? Ти не любиш чесник? Ну ладно. <laughs>
багато чесничку, але
Каже, о, гарно все виглядає.
Ммм, ма, будеш?
в тому віці діти ще не готові.
Ну, хліб будеш? <laughs> Екскурсія по фермі та дегустація равликів. Ось цей весь набір на одну людину. Плюс ось ці от намазки з паштета із равлика коштують триста гривень. Якщо ви додатково хочете вино, то буде коштувати триста п'ятдесят гривень.
Ще одну тарілочку і пройду розкажу.
Ми з Іллею взяли два набори таких, тому що будемо їсти без дітей, бо вони не хочуть.
Так, з мушлі промиваю, проварюю, насичуючи м'ясо равлика е, ароматами, травами, спеціями. Е, ось. І потім вже можна начиняти, так, е, мушельку. Попередньо також вже оброблено, так. Значить, е, то е, назад у такого равлика вже помістити в мушлю неможливо.
В набір, як ви бачите, входить ось таких три намазочки і шість равликів.
Тому там тільки ніжка і е, частинка над ніжкою, або ніжка, або ще такий ніби кусочок.
З них два з аджикою, два з сиром дорблю і два з зеленню. Всі вони також йдуть із маслом.
Ось це є м'ясо. Е, за допомогою кольора.
Який ти намалював? Угу. А ти, Лавро, який намалював?
І там ще гори намальовані.
Покажи.
Там ще гори знизу.
Давай, покажи.
Боже, це наш такий гірський равлик, тому що назва нашого равлика е, Mons Snail – це з латині гірський равлик.
Покажи. Вау!
Бо якщо б було по-англійськи Mountain Snail, це б було щось занадто довго. Так? Тому ми заморочилися і знайшли по латині Mons Snail.
Лавро.
Дуже гарно, молодці! А їм можна чупа-чупси?
Можна?
Ні?
Лавро!
Ну, можете дати, але... Добре, але можете дати.
Лавро!
Так, добре, я тобі дам ось так.
Чупа-чупсики.
Угу. Після обіду дасть, добре? Будь ласка. Дякую. Буде це.
Вілі мушелька з побажанням.
Саме основне це є.
У мене теж мушелька з побажанням.
Бери бажання.
Щас відкриємо, подивимося.
Давай відкриємо.
Давай, так, а в тебе цікаво.
Це не їстівне, ми зараз їдемо їсти.
Ми ж на фірмі тут цей.
Це не їстівне. Є? Нема. А ви беріть там, де є, бо тут вибирали.
Бач, вірити треба.
Ну, конечно.
Вибереш собі побажання?
І посміхатися.
Да,
Вибереш, а можна ще
<laughs>
правильно, бо я ніколи не посміхається.
побажання? А я зараз її дитяче.
А ну-ка, відкрий мою.
Ага, добре.
Бо я не це.
Так, коли одна вершина. Там ніби такого нічого немає, але, але приємно.
<laughs>
А може можна з собою забрати?
А ну-ка.
Здоров'я, щастя, здоров'я. Подбайте про здоров'я, бач.
Бачите про здоров'я. Це теж тобі сьогодні казав, що до врача треба записати. Бачите знак.
Тоже посміхайся.
Отак.
Не вмієш читати, то мама прочитає тобі, добре? А ти покаж, вибирай.
Вибирай.
Чого?
Лаврен, вибирай мушельку.
Бери мушельку.
Давай я тобі допоможу.
Бери.
Давай. Ти вже можеш, Марк, прочитати сам, так що доставай, читай.
Іди покажи мамі.
А ти? Прочитати тобі, що там написано? Так, все, ми виїжджаємо, і я тут пробую розвернутися. Скажу так, наші емоції. Дуже смачні равлики. Я перший раз пробувала равликів, Ілля десь пробував, що <laughs> десь пробував тихушку від мене. Я щось знаю, що у нас вони там в метро, багато де продаються, але я щось не пробувала би я так. Якщо вибирати там з'їсти щось таке там равлики, устриці, то я більше за те, щоб з'їсти котлету з гречкою, <laughs> скажімо так. Але прикольно, мені сподобалося, дуже смачно було, класна організація, все розповідають, цікаво, показують і равликів, і розказують, як вони там, як їх вирощують, показують, дегустуєш. Воно таке легеньке. Да? Перекусили, зараз їдемо ще поїсти і будемо поселятися. Але дійсно, дійсно було прикольно, мені сподобалося. Порозказували нам, все показали, ми і попробували, і посиділи, і малі смішні походили, і равликів потрогали, подивилися, як равлики їдять. Це взагалі так прикольно, ось такі ротики маленькі, вони смішно їдять. Тому лайк, за ці гроші взагалі клас. Супер. Отак от поїхати, від'їхати, десь побути, подивитися щось інше, цікаве. Тому будете тут, рекомендую заїжджати. Дуже класне, цікаве місце. Зараз літом якраз буде сезон, равлики всіх будуть випускати в двір, їх там буде багато-багато повзати, тому літом от саме сезон, щоб їхати на равлики. Що, Лаура, ти скажеш, як тобі сподобалось?
Диви, яка краса.
М? Да? Мар, тобі сподобалось? Мар вже засипає. Щас. Дивіться, яка гарна дорога, ми їдемо, спускаємось зверху вниз. Скажи мені, Марк, про равликів. Тобі сподобалось? Лавро, а тобі? О, Лавро типу робить вид, що він спить. Що тобі більше всього сподобалось? Ти трогав равлика? Хлопці укачують трохи на поворотах, да? Ну, Лавро придурюється, понятно. Тобі нормально, Марко? Марк щось якийсь червоний. Жарко тобі було, да? Щось на вулиці?
Зараз заїдемо поїмо.
На вулиці пише, покажи, Ілля, двадцять сім.
двадцять сім.
Реально дуже жарко. Я не знаю, чи це просто двадцять сім, чи це просто буде дощ, напевно. Бо щось прям так...
Ні.
Я в кофті і чувствую, що це я зря зробила.
Да.
Так, устриці. До речі, Ілля, кстати, пробували ми з Іллею устриці, то Іллі не сподобалось взагалі. Правда, Ілля?
Да.
Жахливо.
Да, а мені нормально. Я би, допустим, може, кожен день не їла і так, що після. Ну, типу, якщо є, то можна і покушати. <laughs> Я не знаю. Мені такого прям, що гидко, ужасно, то ні, нормально. Ну, щось якось равлики, то що вони... Не то, що там ти дивишся, що вони це. Я бачу, що багато хто їх їсть, ну щось якось такого, що прям, типу, давай я піду поїм равлики, то ні, щось я, я не знаю чого. Чого, Ілля?
Не знаю.
Бо якесь дике, мабуть, правда?
Ні, то воно кажеться, що вони, вони як м'ясо просто їсиш.
Ну, як білок, да. Ну, ти не чувствуєш, що там якоїсь, взагалі ніякої слізі там чи ще щось, ні зовсім нічого.
Да.
Якщо в устрицях то є слізь, то в равликах зовсім її немає. Тим більше їх роблять там з добавками всякими. Тут були і з дорблю, і чесникові, і вершкові, які там і з аджикою, то дуже смачні. Прям такі, вони такі, як мають бути, не сильно перчені і не це, прям дуже смачні. Так от їх можна було і побільше брати. Але ми щось так, знаєте, як дегустаційний сет, можна було з собою її взяти, але Ілля каже, куди ми їх з собою візьмемо? Да, Ілля?
Угу.
Ілля, тобі написано було, що передбачено?
Ніхто не... А?
Передбачення, що було написано? Посміхайся.
Посміхатися, да.
Ну. Але сама одна організація людей, що не зробили, і рожки, і це, і вони, і передбачення, і, да, що молодці, видно, що люди стараються.
Ні, молодці.
Понятно, що це більше хобі, але людям, як це, горять, не зробили просто, аби типу, зробити, от ми зробимо і будемо заробляти на цьому гроші. Ні, та, це зроблено от чисто від душі, як хобі, і реально видно, що люди стараються, і це класно, прикольно. Живуть цими равликами. Так що це класно. Я їде на такому виду гарному, піднімається вверх гори. І їдемо куди ми? Поїмо, да?
Їсти, да.
Їмо їсти, тому що равликами особо не наїсиш, а це так якраз Ілля каже, зараз ми поїмо і не захочемо.
Ні, не хочу.
Ну, ви, понятно, ви ніколи не хочете їсти. Але я Іллі кажу, що треба поїхати хоча б це, якось наоборот, апетит проснувся більше. Я ще вина чуть випила півбокала, і <laughs> мені наоборот захотілося їсти.
Мама, де?
Ще більше. Скільки там тих пару равликів, ти ними не наїсишся, да.
Да, там.
Ну, можна було, типу, брати більше, що поїсти. Можна було і салат зарані замовляти, і то сьо, але ми щось як ці. Якось думали, що з дітьми особо ти не посидиш спокійно все одно.
Мам, де? Мам, де їсти?
Їдемо? Сядь тільки рівненько.
Де їсти?
Ти хочеш їсти?
Ні, де їсти?
Є в кафе, щас їдемо.
Класну садибу.
В Красну садибу їдемо, ще поїмо.
Ні.
А потім будемо вже ведмежі і не будемо виходити.
Я не буду їсти.
Але сьогодні, мабуть, люди на вулиці плавають, така погода, що можна на вулиці в басейні плавати.
Добре. Угу. Да, я думаю, що плаву.
Дуже і дуже.
двадцять дев'ять вже пише.
О, да. Так що?
Завтра, дай Бог, буде хороша погода.
Mm, да, і завтра будемо плавати на вулиці. Да, хлопці? Мар щось не якийсь цей переходний возраст, йому щось нічого не нравиться.
Садочка на
Ілля розрішив Марку не їсти, сказав, що да, візьме морозиво, бо вони вже нагетси поїли. Марк вже сразу ожив, да? Да? Ти довольний? Таке тебе влаштовує? Не знімати тебе? Ні, не буду, добре. Так, а на цій чудовій ноті будемо завершити наше відео. Зустрінемося з вами вже в новому, де ми е, будемо поселятися в е, Ведмежу гору.
Туди повертаємо.
Тому ставте лайки, підписуйтесь, пишіть, як вам ферма. І до нового відео. Бувайте!